Вітаю! Я буду робити розклад і розказувати, яка мені інформація йде. Може, про когось, хто мене дивиться зараз, буде йти інформація. Дуже молода людина дивиться мене. Дуже молода мене людина дивиться. Яка любить работать, яка любить работать разом. Так добре батька гуртом бить. Людина, яка любить праздники. Любить випити людина, яка любить праздники. І любить випити в хорошій компанії. Посидіти людина. Людина, яка до чогось прив'язана і не може ніяк отв'язатися. Бо її щось мішає отв'язатись людина. І людина ще мене дивиться багата, у якої дуже багато грошей. Не бідна людина мене дивиться. Людина мене дивиться, яка все їй, яка знаходиться риба в воді. Ну, то все хорошо, як риба в воді плаває. Ви ж знаєте, як риба в воді ж хорошо, вона живе в воді, в неї зябра. От так і ви. У вас все хорошо, добре. І ще мене людина дивиться. Дуже сильна. Внутрішньо дуже сильна, ніколи не здасться ця людина. Всі трудності переживає, які в неї на шляху випадуть. І та, яка доб'ється своїх цілей, даже з временем, якщо даже не одразу доб'ється, але доб'ється. Дуже цілеустремлена людина мене дивиться, отак скажемо. Ну, людина мене дивиться, яка Яка вживає алкоголь, ну, тобто погані звички в людини, так скажемо, погані звички. І в тої людини, якщо говорити про сім'ю, то ви не в любві, не по любві одружились, а тому що прив'язка, прив'язані ви, тільки прив'язані. Не в тому смислі, що вам пороблено чи по магічному, а в тому, що, ну, просто ви прив'язали друг друга. Вам добре разом. Понімаєте, добре разом. Тому ви і одружилися, а любві нема. В цьому смислі. Ще мене людина дивиться, якій так сильно погано, що може довести це до смерті. Дуже, дуже щось таке погане людині, дуже погане людині, що може довести до смерті. Тому раджу до лікаря сходити. Щось будуєте ви. Дом, квартиру, гараж, щось будуєте. Либо якісь плани на життя будуєте. Полюбляєте вдома сидіти. Полюбляєте вдома сидіти. Ваш дом — це ваше все. О, ви дружелюбна людина, любите дружити з усіма. Це не може не радувати. Даже з сусідами дружите, общаєтесь, а можливо, до когось в страну їздите, в сусідню там, ну, я не знаю, в сусідню страну там, багато ж сусідів з нами межує, правда? Перечислять же мені не стоїть зараз, да? Яку це є сусідню? О, ви людина заміжня, одружена, є діти, сім'я, вам добре, прям сонце світить. От. Значить, хтось мене дивиться, дві людини вже, навірно, тому що один одружений, другий ні. Одинокий, значить, дві людини мене вже дивиться.
І ще дивиться мене людина, та, ну, зі судьбою. Либо повезе, либо не повезе цій людині. Мене дивиться така от людина, комусь повезе, либо не повезе. Тому що фортуна, вона така, ви знаєте, така, ну, то везе, то не везе, така фортуна, ну, непостоянна. Ще мене людина дивиться, в якої все погано в житті. Вона що не пострипла, вона намагається вдержати все, щоб не рухнуло, але воно все в неї падає, і нічого вона не може зробити. Цю башню от удержує, бачите, башня. І нічого людина це зробити не може. Що б вона не робила, в неї так, ну, таке в неї життя. От. Все намагається держати, щоб не падало, не рухнуло. Ну це не означає, що людині пороблено. Просто їй щось треба змінити в житті людині. Щоб потім того не происходило, щоб держалося. І людина, яка багато працює, і скоро одружиться. Вчитель. Навчаєте. Ну, там таро навчаєте, в школі навчаєте школьників. От. Или директором працюєте. Тобто я вже чувствую і бачу, що мене дивиться не одна людина. Декілька, навіть може три. Мене дивиться. Тому що тут різна інформація трошки йде. Одна одружена людина, друга не одружена. І хтось збирається ще кудись поїхати. Наверно, та людина, яка працює, в неї, той людини буде відрядження по роботі, і от поїде дорога. Бачите, мене різні люди дивляться. В когось з тих людей, які мене дивляться, повішений стан. Вони не можуть вийти з цього повішеного стану людина. В когось.
І готові йти до цілі, дивляться мене люди. Люди емоціональні мене дивляться. Є почуття, емоції, дивляться мене люди. І питаються йти вперед, але повертаються назад. Їм мішає йти вперед. Наверно, їхнє собственне я мішає. Ну, їм от комфортно знаходитися в тій зоні. Комфортно. Їм мішає це піти далі. Їм нравится там знаходитися. Когось можуть вигнати з дому. Когось можуть, хтось останеться без дому. Тому будьте обережними і не тільки. Будьте обережними. Рекомендую краще вам розказати ті секрети, які ви держите, щоб не остатися без дому. І без чого там остатися. Да, і начать все з чистого листа рекомендую. Бо закінчиться все погано. Дуже погано закінчиться. Не будьте як шут. Будьте серйознішими і розкажіть. Не живіть в ілюзіях. Не живіть в ілюзіях, зробіть правильно. Щоб не статися без дому, щоб було все добре. О, люди зірки мене дивляться і в яких мечта збудеться і через время. Час пройде і щось буде добре, от дивляться мене люди.
Ой, ще ми такі з характером. Сильний характер такий. Не всім такі люди, звісно, нравляться, але такий бояться люди некоторі таких людей. Ну, вони такі. Доброти там від них погано відчувається, там такі, знаєте, такі грозні люди. І люди, які хочуть відпустити минуле. Ну, то есть, споминають, як їм було добре, і хочуть, ну, відпустити це і жити далі, але у них не виходить. Не споминають, як їм було добре, тяжко їм от пережити ті моменти, які в них були в житті. Не сумнівайтесь в собі, а то ви сумніваєтесь в собі дуже часто. Не сумнівайтесь в собі. Відкиньте ті сумніви, йдіть далі. Що ви сумніваєтесь? Дивитесь мене, от дивіться далі, що ви сумніваєтеся, чи правильно ви робите. Все правильно ви робите. І тримайте баланс, тримайте. Ну, і понятно, що сімейні ще мене люди держать. І ви тримаєте баланс, щоб, бо хтось хоче з сім'ї уйти, я так розумію. І ви тримаєте баланс, щоб не уйти з сім'ї. Ну, якщо у вас із сім'ї там, ну, нема любві, якщо друга половинка вас не любить, то зачем ту сім'ю держать вкупі? Відпустіть, хай йде собі та половинка. І не тримайте той баланс. Начніть все спочатку і все. Зачем мучить друг друга, я не знаю. Відпустіть і все, живіть далі. Вот. А то мучайте один одного. Вот. Відпустіть, живіть далі, будьте розумнішими. О, да, карта движения, йдіть далі, що ви там держать, один за одного держитесь, мучите один одного. Йдіть далі. Йдіть просто далі. Окей? Зачем мучить друг друга? Так буде лучше, ніж мучить друг друга, я вам серйозно говорю. Відпустіть і все, йдіть далі, живіть своєю життю, не мучите друг друга.
Поняли? Ну і совет тим людям. Не хитріть. Відпустіть минуле, те, що вас турбує. Відпустіть, не держіть за минуле. І станьте гарною жінкою для мужчини. Імператрицею станьте. Гарною дружиною, дітей народіть. Живіть своєю життю. Не живіть нелюбимими людьми. Це нічого гарного не дасть. Повірте. Ось до чого це може тільки довести. До сплетен, до сплетен, до того, що будуть погано говорити про вас, лялякати язиком чорним своїм. Відпустіть, щоб цього не було, щоб цих сплетен не було. Будуть вас осуждати. Ну, наприклад, що ой, <laughs> дитину наробила на стороні. І цей. Що це стыд, позор, ну ви поняли, да? Стыд, позор, ой. Ви ж знаєте, як це відбувається. То зачем вам це воно надо? Відпустіть ту людину некохану і знайдіть собі нового, який буде вас любити, з вами жити в сім'ї. Підписуйтеся, ставте лайки. Підписуйтесь, ставте лайки. Коментуйте, друзі. Буду рада вас ще бачити на своєму каналі.